Вітаю вас, мої малята! Подивіться, яка краса! Вони ніжні й волохаті, а листочки, мов голкаті. Та голки ті не колючки, то пушиночки, не злючки. Виглядають гарно так, і зветься квітка просто мак. Червоний мак із давніх давен є могутнім талісманом українського роду. Це символ сонця, волі, гордості, родючості, міцного роду та дівочої краси. Саме тому молоді дівчата вплітали цю квітку у свій віночок. Квітку мак, як оберіг, вишивали на одязі та рушниках. Його зображення на вишиванці оберігало від злого ока. А яка ж смачна традиційна випічка з маком! Коржі, печиво, рулети, пиріжки. Також мак вважається добрим лікарським засобом від безсоння та виразки шлунку. В Україні здавна кажуть, що маки квітнуть там, де полягли наші козаки, захищаючи рідну землю. Тому червоний мак – це ще й символ вшанування пам'яті героїв. А ще в народі кажуть, як без вишні не садок, так без маку не вінок. А ось його, як на те, скільки в полі тут росте, і червоний, і стрункий, і свіженький все який. Хоч багато не рвемо, всім віночки сплетемо. Тож давайте намалюємо ціле макове поле. Дівчаткам на віночок, а нашій любій Україні на оберіг. Малювати ми сьогодні будемо незвичайним способом. Для роботи нам знадобиться звичайний пакет, серветка, дві маленькі резиночки, альбомний аркуш, гуашеві фарби, чорна, червона, помаранчева, жовта та зелена, ємність з водою та пензлик. Беремо серветку, розкриваємо та скочуємо кулю. Розкриваємо пакет та на серединку однієї сторони пакету кладемо кульку та зав'язуємо її резинкою. Пакет можна замінити повітряною кулькою, а резинку можна замінити звичайними нитками.
Знов вивертаємо пакет та зав'язуємо його ще однією резинкою. Ось такий пристрій для штампування ми собі зробили. На шматок фольги наносимо червону та помаранчеву фарби та перемішуємо їх, щоб фарба вийшла в нас яскравіша. Беремо пристрій для штампування, набираємо фарбу і круговими рухами починаємо штампувати квіти маку. Зеленою фарбою за допомогою пензлика промальовуємо стебла квітів, листя, а потім зелену травичку. Чорною фарбою промальовуємо серединки квітів маку. Жовтою фарбою на чорних серединках ставимо невеличкі крапочки.
Ось яке макове поле в нас вийшло. Знайди часок, поїдь у поле, де мак зацвів, червоний мак. Поглянь, як радісно довкола, цвіте червоно, гарно як. Яка чарівність в дивних квітах, тендітність, ніжність пелюсток, вогніють рясно поміж жита червоні голови квіток. Тож намалюйте і ви, малята, червоні квіти маки та надішліть мені фото своїх робіт. До побачення, до нових зустрічей!